Привітуліки, привітуліки. Знаю, що сумуєте. Звідки знаю, бо останні вчора, сьогодні дзвінки телефонні від підписників. Всі починаються з питання: у вас все добре, чому немає відео на каналі? Ну, чому немає відео? Тому що я вся тут завалена, як завжди, роботою, бачите? От зараз збираю замовлення одне. Ось. Тут і спеції, і закваски. Боже, яка оця класна для плову з барбарисом цілим. А ось для сала, для обсипки. Смакота. Коротше, зараз треба зібрати це замовлення. Отримала ось уже ще одне. Тут взагалі цілий-цілий список. Потрібно спочатку його оформити на сайті, потім зібрати, спакувати все це, оформити ТТН-ку, щоб завтра це все поїхало. Парара. Парара, да, справжня парара. Паралельно до цього всього ніхто ж не відміняв повсякденних, так скажімо, да, обов'язків. Боже, у мене щось так розболілась голова, зранку не боліла. У нас зараз вітрюганіще такий підійнявся, просто капець. І голова почала розвалюватися. Що щодня вам показувати? Одно і те же, здрасті, я на місці. Ну, здрасті, я на місці. Насправді ми на місці, ніде нічого не змінилося, в нас все по-старенькому. Свині ростуть, Мікі балується, эти зозульки також ростуть. Не випускаємо, тому що багато дуже чужих котів швендяє. Ну, тобто, на вихідних ви то випускали, от післязавтра, дасть Бог, все нормально буде, відкриємо. Поки вони привикнуть і поки вони навчаться, куди треба тікати, що треба робити, коротше кажучи, поки не випускаємо, щоб не були без присмотра, так сказати. Що в нас ще нового? Всі на місці, все на місці. Єдине, значить, що винесли, прибрали, звільнили повністю коридор перший наш. Скільки ми тримаємо господарство, у нас там зберігалися корма, зерно, висівки.
Так як там бочки в сараї позвільнялися, Вова все попереносив, повисипав у бочки, все, коридор пустий. Господи, я в нього планувала виселити ларь з кімнати, але тепер хочу спочатку зробити в ньому ремонтик. Бо там стіни, звісно, у нас там колись була пожежа, і поплавився пінопласт там, де втеплювалася стіна. Треба дозрізати, дозачищати і по новій купити два листа пінопласта, примантулити його туди, потім сітку, цементу заштукатурити. Це по-перше. По-друге, в нас там тече потолок. І тече потолок. Ну, коротше кажучи, просто так, знаєте, взяти і швиденько привести його до ладу геть не вийде. Чому? Тому що тече потолок. Тече так, що це, як ДВП, ДСП. А що тонкіше? ДВП. Да, дерево плита. ДВП тонкіше. Його від тієї вологи погнуло, покрутило. Просто його там вирівняти чи підлатати не виходить. Варіант один, і іншого ми не бачимо, це як купляти ОСБ, зривати цей потолок і підшивати ОСБ. Нам потрібно туди, начебто, як виміряли, два листа. Але знову ж таки, це ще треба поїхати в магазин, чи є в нас, чи немає, чи нам його привезуть, чи ні. Ну, коротше, а може на москвичу на багажник. Ну, в общем, не знаю ще нічого. Далі, це ОСБ треба чимось обробити буде, щоб якщо звідти десь з криші затече волога. Річ в тім, що ми не розуміємо, звідки точно тече. Це вже коли зірвемо цю фанеру, да, погнуту, покрючену, можливо, тоді вже щось буде більш ну, зрозуміло і видніше. Бо, ну, тобто те, що ми бачимо, що тече в одному місці, ну, з криші, да, потім по самому коридору, мабуть, він під нахилом той потолок, стікає в інший і протікає вже наружу в саму, ну, кімнату, да, зовсім не там, де тече, ну, перший от поток. Він чи, этот, фарбований потолок, і, ну, от по фарбі ж видно ті сліди, де воно намакало. Ну, коротше, не знаю, треба зривати цей этот, фанерку цю. Дивитися, можливо, ми щось ну, знайдемо, зрозуміємо, чи підстеляти ще плівку. Тому що коли ми перекривали шифер саме над цим коридорчиком, ми підкладали під шифер гідробар'єр.
Що тепер підстеляти, не знаю. Звідки воно там тече. Вова лазив і на чердак, і дивився, і обробляв там на чердаку, ну, в смислі, на криші, ота будка, як раніше, знаєте, строїли. Обмазував там, обробляв, заклеював ну, повз навколо будки. Думали, можливо, там десь затікає. Незрозуміло, воно все рівно тече. І де воно тече, точно ми не можемо знайти. І прибрати, як нам радили, цю будку взагалі, ми тоді не зможемо на чердак ніяк піднятися. Тобто це тоді потрібно повністю все звільнити з чердака, да, щоб ним не користуватись взагалі. Цього теж ми не можемо зробити, бо в нас пічне опалення, там і труба, там і все на світі, тобто цей димоход, ну, коротше. Не знаю, як це буде. Тепер кинулося вікно. Вікно старе, вікна в тому коридорчику їх було три, два таких точно на кухні. Як ми сюди переїхали 13 років тому, два вікна я там заклала і одне на кухні заклала, одне поміняли на пластик. Там залишили. Воно, ну, ніякої ролі там не відіграє. Ну, того, що буде темніше в коридорі, ну, я вважаю, можна увімкнути світло. Вимикач там є, лампочка є. А так, зачистити його, щоб пофарбувати, воно гниле, воно не витримає зачистку, щоб добре його зачистити. Міняти його на пластик, ну, вибачте, для такого коридора віддати такі кошти за вікно, там велике дійсно вікно, там метр, ой, скільки, метр 15 висота, а довжина я не пам'ятаю скільки. Ну, тобто це не маленьке віконечко, там вузеньке. От. Ну, там виходить отаке точно вікно, як оце, грубо кажучи, на кухні у нас. Тобто на три фрамуги, якщо пластикові ставити вікна. Купляти якесь дешеве однокамерне на два скла немає сенсу, воно все рівно буде текти і промерзати. Ну, а на три скла двокамерне, я ж кажу, що, ну, це звичайний коридор, через якого повз просто пройшли і все. Ми там не розбуваємось навіть, не роздіваємось, взагалі геть нічого. Тобто в мене з'явилась така мисля, ідея просто його викинути і закласти піноблоком чи газоблоком, як я ті два вікна робила ще 13 років тому назад. Ну, коротше кажучи, купа ідей.
І хочу я прибрати з хати ларь, винести. І це потрібно зробити до... Що в нас, господи? Листопад, жовтень. Жовтень, листопад, листопад, да. Це потрібно зробити до листопада. Я розумію, що хтось може сказати, що та що там робити, це там на 2 дня роботи. Можливо, і так, але коли це повністю є вся сума, щоб ти, ну, не прицілявся, а купляв усе, що тобі необхідно. По-друге, коли є це кому робити за 2 дня. А так як у мене Вова приїздить зараз з роботи після 8-ї, пів на дев'яту, а буває без чогось 9, а уїжджає вранці гарно як в 8, а буває і на початку 8-ї, то, ну, коли це хто робити, не знаю. Ось такі справи. Так що революцію надумала, а от коли її, як її воплощать в життя, буду далі міркувати. Чим займаюся сьогодні ще? До речі, зараз варю картоплю. Доїли ми нарешті синенькі, ті, що я робила 2 контейнера. Напевно, всі чули, як маринують картоплю. Да? Мені в Тіктоці траплялись відео, що готують мариновану картоплю. Так от, навмисно я картоплю ніколи не маринувала. А ось, наприклад, якщо купляли ото раніше, вже, кстати, 100 год не їла, вже 100 років, так вже хочеться, камсичку та ще оту чорноспиночку жирненьку, знаєте. Та як почистиш її, туди цибульки, трішечки оцту або соку лимона і олійки. Оце все перемішаєш, воно настоїться. То я потім завжди, от ми зварили картоплю в мундірках, поїли, і скільки там залишилося, да, трішки камси і оця цибуля з олійкою. Я завжди туди відправляла залишившуся картоплю, яку не доїли. От прямо кришила туди. Чистила, кришила. Вона як постоїть до другого дня, боже, яка вона смачна. І так само я роблю і з отакими салатами, от як, наприклад, залишився маринад у мене, ну, от з-під синеньких. Ось він, бачите? Де він тут ось? Маринад і там цибульки трішки, моркви трішки. Я обчистила декілька картоплин, просто їх шматочками порізала, і зараз вона відварюється. От відвариться, витягну і занурю в оцей маринад, і нехай єдине, що додам часничку, бо, ну, мало там часнику, його і так було небагато, вони не були занадто. Ось, бачите, начистила. Вони і так були не занадто гострі такі, а плюс часник весь був на синеньких, коротше, він з'ївся звідти, як то кажуть. Часничку додам обов'язково.
І в нас буде сьогодні на вечерю маринована картопля. Дуже мені подобається в таких от маринадах, от і після яшку камсички, і коли роблю саламур, або да, сільотка з толстолобіка. Там же ж також кришиться багато цибулі і олійкою заливається. І за рахунок того, що сам товстолобик мочиться сіль, цукор, оцет, потім частина цього оцту, солі, цукру, да, виходить назад в олію, пропитує цибулю, вона безподобна виходить. І от потім ту, що залишається, от на кінці вже, я туди оту покришу картоплі. І, боже, ну яке вона смачне виходить, як настоїться. Тому і сьогодні в нас буде маринована картопля на вечерю. М'яско ще є копчене, так що вечеря буде готова. Ну, а я далі буду збирати посилочки. І ще що. Давно думала, сьогодні мені спілкувалася з сусідочкою, а вона мені каже, чого ти не завезеш трусики, носочки, ліфики. Та кажу, думати думала, ну ніяк не наважувалася. Чи буде це користуватися попитом, чи не буде. І напевно, що все ж таки я спробую. В мене є перевірений постачальник. Ну, як в мене є? Не в мене. Ще до війни в мене знайома дівчинка займалася нижньою білизною, якісною, класною, все. А коли розпочалась війна, вона виїхала в Нідерланди. Ну і, відповідно, назад не збирається повертатися. От. І я з нею спілкувалася, я в неї дізналась, де вона замовляла. Бо вона, коли розпочинала, вона дуже багато постачальників змінила. То брак приходив, то мале, то ще щось. Ну, коротше кажучи, знаєте, як воно було. От, тому постачальник на прикметі вже є, залишилось тільки замовити. А от замовити ніяк не доходять руки. Ну, там тільки таке трусики, ліфики. Носки в них дуже дорогі. Дуже. Вони якісні, ну, там ціни такі, що нам як? Там ногтем проковиряло, там десь зацепився, там затоптав ту підошву, туди-сюди там дірочка, викинув і все. Якісні, неякісні, хто їх буде штопати. Нам треба щось таке, щоб було подешевше ж, правильно? Тому з носками поки ні, а ось саме трусики і лівчики Думаю, коротше кажучи. Напишіть, що ви думаєте на цей рахунок. Додавати такі товари до нашого асортименту чи як? Ну, ось і все вам розповіла. Я ж кажу, всі, хто телефонують, я пояснюю, що да, тепер відео буде там раз в декілька днів. Більшість відео виходять зараз на кулінарному каналі. Боже, там відео з салом наробило шороху. Скільки коментарів, матінко мила. Ой, що це у мене таке? Кошмар. Та й м'ясний мішечок непогано зайшов людям. Да. Так що більшість відео на кулінарному каналі зараз викладається. А тут буде виходити відео, ну, по мірі того, якщо ніяких змін немає, то раз на декілька днів. Якщо щось змінилося, ну, там, чи будуть якісь новини, то, звичайно ж, буду вам показувати. Ну, тобто, щодня показувати просто себе там чи стіл, ну, я не планую. <laughs> Як мені одна написала. Вам не соромно? Я говорю, мені ні, а вам не соромно? Вона мені пише, а за що? А за що мені повинно бути соромно? Типа, це вам должно бути соромно виходити, ну, типа, в ефір і дивитися на себе і показувати своє лице. Я кажу, та ні, дорогенька моя, це вам повинно бути соромно за безтактність і тупість вашу. А взагалі я вважаю, що щасливі люди гадості не пишуть. Всі оці гадості, склоки, всі оці кляузи, це все строчуть нещасні люди. Тобто вони не задоволені по життю чимось, в них десь щось не складається, в них, да, може вона й худенька, і маленька, але воно ж ото таке, як жаба, озлоблене, на людей кидається, розумієте, як змія шипить. Ну і толку, що вона худенька і маленька. І люди, які дійсно чимось зайняті, да, там, які мають свою справу, мають якесь хобі там, чи ще щось, вони не будуть сидіти годинами в Ютубі, в Тіктокі і виписувати ото простинями коментарі оті. А це сидять нещасні, обіздолені, обіжені Богом і судьбою люди, я так вважаю.
Тому про них я вам розповідати навіть не збиралася. Як буде щось новеньке, буду обов'язково виходити, розповідати, знімати. Ну, а поки що побажаю вам всім гарного дня. До речі, з прошедшим святом Маковія, хто вчора святкував. Сьогодні також свято, да, Успіння Богородиці Пресвятої. Тільки я от не розумію. Вчора це було за старим календарем, а сьогодні це за новим. А коли це Успіння було за старим, чи воно переносилось, чи ні. Я вже заплуталася в цих праздниках, тому скажу відверто, я зараз взагалі цього, ну, не дуже притримуюсь, тому що ладу не дасиш, коли в них праздник. От учора Маковій, для мене це був Маковій. 19-го буде Спас, от це буде Спас. А що в них там коли? В них виходить наш Спас, да, другий був по-новому 6 августа, ну, 6 серпня. У нас він завжди був 19 серпня. Коротше кажучи, хто святкує, того зі святом, а ми будемо отак якось. Попереду вихідні, завтра вже п'ятниця, а там вихідні. Бажаю всім гарного настрою, чудових вихідних. Викопуйте вже свою картоплю, закінчуйте з консервашками і пора ж перегляди підіймати. Що ж ми? Що ж ми розгубилися? У мене он Світуля вообще укатіла в село ще на початку літа. І не діждешся її тепер, мабуть, до жовтня не повернеться. Я багато з вас кого розгубила з цими консервашками, городами. Тому всіх цілую, люблю, всім кажу, бувайте, гарних вам вихідних, тихих, мирних вечорів та ночей. Найкращим, з найкращими побажаннями.